Великій Писарівці. Хочу на власному прикладі показати мешканцям нашої громади, що тримаємося, попри все, попри обстріли, попри таку складну ситуацію по всій Україні. Якщо не ми, то хто? Оце мій вибір, це вибір нашої родини. А чарівних дівчаточок я
А от у вас тут 200 вуликів, так?
В цьому році 200, да, більше 200.
А де, звідки медозбір, де вони беруть?
Медозбір, в мене зараз в мене 100, тут на пасіки знаходиться з бджолосім'ями 130 вуликів, а я планую, ну, збільшити. Так що декілька, ну, частина бджіл ще ми не збільшили. Медозбір, я вам скажу так, ми частково раніше вивозили на поля, але з тим, як у нас зараз почали бризкати, то ми притримуємось екологічно чистого меду. Наша задача не по максимуму здобути багато меду, а його якісне.
Ну де вони пилок беруть зараз?
Пилок вони зараз беруть. Цвіте акація зараз. У нас неподалік.